Привіт, малята! Рада всіх вітати! Сьогодні ми знову відправляємося до країни звуків. Давайте згадаємо, що таке звук. Звук – це те, що ми з вами чуємо або промовляємо. А букви – це те, що ми з вами пишемо та бачимо. Сьогодні я приготувала вам віршик. Ось послухайте. Ти, корівка, чому все говориш му та му? Певна, їсти хочеш, лиско, на лужок іди, він близько. Та гляди, не забувай, молочка, корівко, дай. Пригадайте, як говорить корівка? Му. Правильно. А тепер ще раз, але по-особливому. М. Молодці. Сьогодні ми познайомимось із звуком М. Якщо звук промовляється за допомогою губ, то він називається приголосний. А зараз пропоную вам пограти в гру «Чарівний мішечок». Давайте подивимось, що сховалось у мішечку. Що це? Це м'яч. Що це? Це морква. Що це? Це молоко. Що це? Це малина. Що це? Це морозиво. Що це? Це метелик. Що об'єднує усі ці слова? Так, правильно, вони всі починаються зі звука М. Давайте ще раз повторимо ці слова. М'яч, морква, молоко, малина, морозиво, метелик. Навіть наш мішечок починається на звук М. А тепер я пропоную вам познайомитись із чистомовкою.
Міла митися не вміла, Міла мило з рук не змила. А давайте спробуємо повторити чистомовку разом. Міла митися не вміла, Міла мило з рук не змила. Молодці, малята, я впевнена, у вас все вийшло. Звук М на письмі позначається літерою М. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Впіймай звук». Якщо ви почуєте звук М на початку слова, то плесніть в долоньки. Давайте спробуємо. Молоко. Правильно, це слово починається на звук М, тому ми плескаємо в долоні. Корова. У цьому слові немає звуку М, тому ми не плескаємо в долоні. Малина. Так. Це слово починається на звук М, тому ми плескаємо в долоні. Мама. Правильно, це слово починається на звук М, тому ми плещемо в долоньки. Очі. У цьому слові немає звуку М, тому ми не плескаємо в долоні. Морква. Слово морква починається на звук М, тому ми плескаємо в долоні. Молодці, діти, я впевнена, що із цим завданням ви впорались. На сьогодні все. Сьогодні ми з вами познайомились із звуком М, промовили чистомовку та пограли в дидактичні ігри «Чарівний мішечок» та «Впізнай звук». А тепер творче завдання. Спробуйте із паличок або олівців, або пластиліну зробити цю букву. А можна її просто розфарбувати. Фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. До зустрічі! Дякую за увагу!